Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. Ой. Свинка Пепа. <ривцяк> Мені не добре. Мама свинка і тато свин приготували сніданок для пепи і Джорджа. Сніданок готовий. У пепи на обличчі червоні цятки. Мамо, щось мені недобре. Ой-ой, пепо, невже ти захворіла? Не хвилюйтесь, подзвоню доктору ведмедю. Доктор ведмідь слухає. Пепа занедужала. лице вкрите червоними цятками. Вкладіть пепу в ліжко, я зараз приїду. Доктор ведмідь прийшов лікувати пепу. Привіт, пепо. Як ти почуваєшся? Не дуже добре. Покажи язика, будь ласка. Нічого серйозного, це звичайний висип. Мені потрібні ліки? Висип незабаром зникне, але якщо ти хочеш, я дам тобі мікстуру. Так, будь ласка. Боюсь, вона не дуже смачна. Відкрий рота. Чого? Вона угидна. Ти хоробра свинка. Ти навіть не заплакала. Пепа повинна лежати в ліжку. Я пізніше зайду, подивлюся, як у неї справи. Друзям можна приходити. О, так. Друзям приходити можна. Висип не заразний. До побачення. До побачення, докторе ведмедю. Мамо, можна мені встати? Доктор ведмідь сказав тобі лежати в ліжку, пепо. О, це так нудно. Але дозволив друзям тебе провідувати. С'юзі, можна до мене прийти? Овечка С'юзі найкраща mm -hmm. пепина подруга. Я подзвоню мамі Сюзі. <laughs> так, пані свинка. Пепа хоче поговорити зі Сюзі. Привіт, Сюзі. <laughs> Привіт, пепо. Мені погано на лиці червоні цятки. А лікар у тебе був? Так, доктор ведмідь приходив. Він сказав, що я хвора і що я дуже хоробра. Ти справді захворіла. Так, так. Я не прикидаюсь. Я повинна лежати в ліжку. Доктор ведмідь дав мені ліки такі огидні на смак? Я до тебе прийду і вдягну костюм медсестри. Сьюзі приїхала відвідати пепу. Сьюзі вдягла костюм медсестри. З нею прийшли також песідні та кролиня Ребека. Привіт, Привіт, Пепо! Привіт. Як почуваєшся? Не дуже добре, Сюзі. І мушу лежати в ліжку. Що ми можемо для тебе зробити? Принести апельсинового соку. Добре. Пепа дуже з себе задоволена. Дякую, Сюзі. Тобі тепер ліпше? Ледве-ледве. Де ні? Спитай мою маму, чи не можна мені морозива. І Ребеко, чи не могла б ти нарвати для мене квітів у садочку? Доктор ведмідь прийшов оглянути пепу. О, добре, медсестра вже тут. Як наш пацієнт? А я не справжня медсестра, я лише граюся. Ясно. Тоді я сам її огляну. Так, звісно. Я ж казав, червоні цятки зникли. Ти цілком здорова. Але я ще трохи хвора. Як ти почуваєшся? Думаю, мені ще треба полежати в ліжку. Хм. <плук> я збираюся пограти у м'ячу садку. Хто зі мною? <плук> я, <плук> я. <плук> я теж. <плук> це ж треба. Вона одужала. <плук> 아, okay.